Ранковий туман та подекуди дощ. Прогноз погоди в Україні на двадцять п'яте жовтня від Ігоря Філіпенка. Мінлива хмарність без опадів лише у східних областях, вдень невеликий дощ. Вночі та вранці в західних, Житомирських, Вінницьких областях та у північно-східній частині туман. Температура вночі два-сім градуси тепла, в західних областях близько нуля. Вдень дев'ять-чотирнадцять тепла, на Закарпатті, Прикарпатті та крайньому півдні країни до сімнадцяти градусів. На Сумщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря по області вдень вісім-тринадцять, по Сумам десять-дванадцять. На Кіровоградщині мінлива хмарність без опадів, температура по області десять-п'ятнадцять, у Кропивницькому дванадцять-чотирнадцять. На Одещині мінлива хмарність без опадів, температура вдень дванадцять-сімнадцять, по Одесі чотирнадцять-шістнадцять. Температура морської води п'ятнадцять-шістнадцять. На Київщині мінлива хмарність без опадів, температура дев'ять-чотирнадцять, у Києві одинадцять-тринадцять. Цитата дня. Як великий художник природа вміє з невеликими коштами досягати великих успіхів. Бережіть себе та будьте здорові!